Слава Ісусу Христу! Вітання вам з тридцять п'ятого міжнародного молодіжного фестивалю «Младіфест» з Меджугор'я, де молодь з цілого світу з'їхалася для того, щоб показати, що церква молода, що церква жива. Ззаді ви чуєте теж цей прекрасний спів, спів цих молодих людей, які могли е, обрати якісь різні види так, свого відпочинку, але приїхали сюди під палюче сонце е, для того, щоб е, обновити свої відносини з Христом. Так? Це прекрасні адорації, прекрасні вечори, які тут є. Це цей момент зустрічі з справжнім живим Богом. І е, тому теж ми тут, тому теж хочемо досвідчити цього і представляємо нашу українську католицьку церкву.
As your spirit calls to rise, we will answer and do your will. We'll forever testify of your mercy and unfailing love.